Як важно цінити благодать Божою, котрою Бог одарив нас вірою во Христа Ісуса. Так уже у першій главі послання Коринфянам Павел пише: «Благодать вам і мир от Бога і Отця нашого Ісуса Христа най прибуде, бо непрестанно Бога мого молю за вас і заради тої благодати Божої, котру ви получили як дар вірою во Христа Ісуса, бо в ньому, в Христі, ви обогатилися всяким словом, всяким познанієм». Віра в Бога не просто робить нас крещеними во ім'я Ісуса Христа, причисленими до Церкви Христової, до тіла Христового в общенні Сина Божого, но й дарує християнам унікальні дані, унікальні духовні знання, котрі невозможно навчитися ні в одному із академій університетів всього світа, кроме одної академії, ім'я котрій Церква Христова. Так, Церква Христова має першу назву як лікарня, в якій грішники лікуються, готуються, очистившись від гріхов покаянням, трудами духовним, постом, молитвою, чтенням Слова Божого, творенням добрих діл, лікуються, а вмісті з тим іще друге названня церкви – Академія духовна, школа духовна, котра Духом Божим научає нас і подає нам особливі знання духовні. Бо свідчення Христово зайшло у нас, утвердилося у нас, християн, каже Павел, ето свідчення, котрим ми свідчимо цілому світу, що ми ізбрали путь Христов. І тепер уже нас не цікавить оцінка нас всього світа. Ми самі в собі маємо свідчення Христово. І не маємо ніякого недостатка в даруванні, чекає Господа Ісуса Христа, котрий утвердить нас до кінця, щоб до цілого життя, до кінця життя ми пронесли свій хрест так, щоб ми на День Христов стали на суд неповинні, то есть готові максимально потрудившись, очистив себе від гріхів і беззаконнями. Ну, а Бог завжди вірний, котрим ми призвані в общенні Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. І так Бог дарує нам у вірі не просто лише якоїсь символічне членство, як то буває в громадських общественних організаціях. Зовсім ні. Вот почому ми кажемо, що люди, релігійні організації, які реєстровані в обществі, вони юридичний статус мають усі. Як маленька секта із десяти людей, так наша церква Українська православна з десять мільйонів віруючих, статус однаковий мають. Но в тому то й діло, каже Господь, що в істинній церкві Христовій членство в церкві фіксується земним законом, но ми маємо свідчення від Духа Святого, благодать Божія, коли дарує нам знання, познання, укріплення, докази. І в результаті Бог по апостолу Павлу обіцяє нам до кінця життя нашого снабдівати нас по-слав'янськи або по-современному забезпечувати нас відповідними знаннями, навіть знаннями серйозно юридичними. Що ми беремо такі слова? А много раз каже Ісус, коли вас будуть тягнути в суди, так от з тим спеціально підготовленим для того ламати людей, ти зустрічаєшся, християнин, і вдруг виясняєш, що їхні хитрості, злочинні хитрості, їхні порушення закону, які вони скривають, як коли відкривають уголовне діло, сплошні порушення. Так от, прибуває в тій середі, каже Господь усім нам, не бійтеся, коли будете на судах, я вам дам такі знання, що вони не зможуть протистати вам, тому що ваші знання будуть небесні, духовні, благодатні і убедительні. Усі доводи цього світа проти християн – це обикновенна примітивна брехня на уровні сільської клеветниці. Подкреслимо ще раз, якщо хтось не порозумів, що всі звинувачення цього світу до нас, християн, не вищі по смислу, чим то, що каже обикновенна сільська клеветниця. Потому ясно стало, що світ сесь, ну і не може інше, бо не способний більше предоставити доказів, а потому Бог казав, і ви ніколи не бійтеся в цьому світі, бо вас будуть пробувати передачами по телевізору збити з толку, настрахати на роботі, Настрахати на якихось службі заставляє держслужбовців вдруг з одної віри прийти в другу. Но коли вас видять, що ви ся не поддаєте, то сильніших із вас будуть кидати в тюрми, в суди тягнути. Так не бійтеся. Рівень обвинення в современних судах не превишає обвинення сільської клеветниці, ну і по-нашому сільської брехачки. І це світ видить, розуміє, і учасники судового процесу всі розуміють, що вище, як брехачка сільська, придумати не могли. Но роблять вид, що це так дуже серйозно, а так воно дуже справедливо. А виясняється, що Бог потім карає всіх зачинчиків таких діл, як сказав один з митрополітів київських, що він шкодує тих діточок і тих людей, котрі нападають на храми, захвачують монастирі, собори, тому що вони і їхні діти подвержені будуть від Бога наказанню, перед котрим не можеш скрити. От земного і покарання можеш скрити, а от от небесного. Но поки чоловік не церковний і сліпий, наносить удари церкви, судить людей церковних ні за що, підкреслюю слово «ні за що», то в своїй сліпоті їм ся видить, що їх ніхто не покарає. І вдруг вони будуть видіти часто, як на очах їх Бог їх приводить к порядку. І Павел каже, Бог до кінця життя буде утверждати вас, щоб сте на суді потом не повинні стали перед Господом Ісусом Христом. Бо лиш так поступаючи ми, діти Божі, істинні діти Божі, радосні, щасливі по апостолу Павлу, котрим Бог обіцяє до кінця держати нас у точній інформації, у єдинстві з церков'ю, щоб не повинними виявитися на суді Божому, а в вічності за свої труди і за милость Божу наслідувати Царство Божоє. Амінь.